Друзі, усім привіт! Вітаю вас у новому відео на своєму каналі. Мене звати Зоряна, я мама в декреті. Зараз конкретно я їду по шини, хочу змінити в автомобілі вже на зимові. І так співпало, що я їду в найспекотніший день, в плюс шістнадцять. <laughs> Це не могло бути інакше, але вже як є. Нічого страшного, головне, щоб потім, вже коли будуть черги, я вже не чекала. Хоча ми рідко виїжджаємо, але все ж потрібно підготуватися заздалегідь. Ось такий у нас був смачний сніданок. Це шоколадна вівсяна каша з фруктами і з горішками та медом.
Трішечки покупок з Сільпо, бо в А Т Б не було знижок, то поїхали в Сільпо. В Сільпо їх теж не виявилось. Найдешевший сир ось по триста п'ятдесят дев'ять. Ну, це, правда, була акційна одна єдина ціна і останні шматочки сиру. Далі ви говорили, що там смачний оселедець норвежський молодий. От його я і взяла, будемо куштувати до картопельки. Ще взяла дорадо патрано, ось таку невеличку розміру, вийшло мені на триста дев'яносто дві гривні, а так кілограм чотириста тридцять. Два салати такі по сорок одній, здається, гривні. Такі йогурти були зі знижкою п'ятдесят відсотків. Ну, закінчується дата чи сьогодні, чи завтра. Дві штучки. Далі дітям ось такі локомоко йогурти. Сир кисломолочний п'ять відсотків на запіканку. Це було в магазині, в, в магазині Сільпо. І там я заплатила дев'ятсот чимось гривень. Наступна це А Т Б закупка. Ось таку зелену цибульку до салатиків. Сулугуні по сорок шість з копійками з моцарелою. Рулет курячий, не пам'ятаю, по-моєму, сто сорок гривень за цей весь рулетик. Це вищий сорт, шинка. Далі форелька десь сто шістдесят з чимось гривень, сто вісімдесят грамів. Далі тунець був у власному соку і в олії. Взяла по дві штучки по тридцять дев'ять, я не пам'ятаю, по тридцять дев'ять, здається. Фарш домашній теж був акційний, але я не згадаю вже ціну, і чек десь я поділа, викинула, взяла три упаковки. Далі хліб покровський, дві упаковки, пасту. Щоправда, я помилилася, бо я, в них там була раніше з твердих сортів, а це звичайна паста, ну добре, вже така буде одна, тридцять чимось там гривень. Далі снікерс на касі вже захотілось, і двадцять вісім гривень ось така якась солона карамель Міленіум. Далі в форі я ще взяла кефірчик і молочко. Кефір тридцять шість гривень, а молоко двадцять дев'ять гривень. Тож взяла кілька упаковок.
Бо у нас діти страшне п'ють. А, і ще в А Т Б взяла яйця там три десятки. І ще, як то кажуть, знаєте, ринок у свекрів. Винограду нам передали минулий раз цілий великий-великий е, ящик, але ми його швидко з'їли, і я вже кажу, ні, не треба нам так багато, то невелике відеречко. Далі мама передавала персикове варення, робила цьогорічне. Далі вже з кефіром, ой, з, боже, з кефіром, з кетчупом, боже, що я говорю? Це ще минулорічні огірочки, е, кизилове варення цьогорічне і квашені огірки на солянку, на ось таке щось. Гарбузик свій, ще в неї перчики є. І ось таку невеличку цибульку, каже, якраз їсти, типу, знаєте, до борщу свіжою. Ну і тут зелень, кріп, петрушка і м'ята. Ось це така була ось. А, і ще картоплі кілограмів, напевно, п'ять. Все, ось такі були закупочки на сьогодні. Ще зробила класно, що поміняла колеса. <laughs> Нарешті все готове до зими.
Друзі, ви не повірите, це молоко, яке я придбала у Форі, все виявилося скислим. Я не знаю, чи це трапилося через те, що я дві години фактично його возила в машині, але я не ввімкнула отоплення, тобто в мене було ну, плюс-мінус, як і на вулиці в машині, або ж воно вже продавалося прокислим. Ну, оскільки я не маю аргументів <laughs> ні за одне, ні за інше, то вирішила ні в чому не розбиратися, а готувати млинці. Можливо, хтось купував там молочко і воно теж виявилось кислим, то напишіть. Але я думаю, що все-таки, мабуть, воно <laughs> просто без холодильника зіпсувалося, бо дві години. Хоча, ну таке. Е, значить, нормальне молоко, скажімо так. Тому кави не буде, але буде сьогодні багато млинців. Я так виходжу з ситуації. Мій чоловік каже, вилий, вилий. Я кажу, та ні, ти чого, нормально, можна млинців посмажити. І я готую за методом спочатку сухі інгредієнти до дуже такої густої маси, а потім розводжу молоком до потрібної мені консистенції. Але оскільки молока було багато, його потрібно було використати, то сьогодні будуть дуже ріденькі млинці, але в такому разі я їм даю взагалі цій масі так довше постояти. І тоді клейковина борошна розходиться більше, вона довше стоїть, розходиться, і млинці виходять теж непогані. Є якісь невеличкі у мене сьогодні е, сухі такі, ніби як гранули, не знаю, з чим це пов'язано, чи це молоко було прокисле все-таки, чи це борошно, але ніби я все нормально розмішала, як і зазвичай. Ну, нічого страшного, словом, нормальні такі млинці вийшли. Е, і я готувала це вдень, але була в мене така ідея приготувати на сніданок щось, і це буде якраз частина і сніданку, і перекусів. Хочу зробити мініатюрні млинці з сиром кисломолочним, хоча сир теж брала в магазині для запіканки, але піде в налисники.
До сиру я буду додавати трішки сметани, один, одне яєчко та цукрову пудру. Все ретельно перемішаю і буду цю начинку додавати у млинці. Млинці буду робити, як я вже сказала, маленькі, тому кожен великий млинець розділяю на два, трішки цієї начинки і на змазану форму маслом відправляю. Та буду запікати в духовці десь при температурі сто п'ятдесят градусів, ну, хвилин там тридцять, буквально трошечки, щоб яйце приготувалося всередині начинки. І гарно кожен шар млинців буду е, також змащувати маслом, аби запах був більш вершковий і аби вони не сильно горіли. Але температура невисока, тому все має бути добре. Взагалі, я так не дуже люблю ці маленькі такі млинці, все маленьке, бо на це йде дуже багато часу, як мені здається. Але оскільки <laughs> я вирішила не морочитися з конвертиками, а просто ось так от трубочками заматувати, то все, в принципі, швидко. І дійсно так зручніше. Ем, і діткам було брати, та і ми, в принципі, знаєте, не переборщиш з кількістю млинців, взяв собі декілька маленьких і думаєш, о, вже стільки то з'їв, все, на тому зупинюся. Тому такий непоганий вийшов спосіб, начинка нікуди не дівається, вона всередині гарно тримається, тому сміливо можна ось так загортати, якщо це сирна начинка. І все дуже смачно вийшло. Можливо, ще в наступний раз ще зробити, знаєте, таку поливку зі сметани з цукром теж буде непогано, але і так було досить-досить смачно. Ну і це вже на ранок <laughs> ми дістали те, що залишилося. І я трішечки підігріла в духовці при температурі сто градусів, дуже швидко духовочка розігріває, навіть <laughs> швидше, ніж мікрохвильовка, причому рівномірно. І дістала своє варення, я його так люблю, воно таке смачне. Не дуже естетично це все в банці, але повірте, воно таке смачне. Це варення полуничне з агар-агару. Наступного року, дай Бог, <laughs> щоб все було добре, зроблю ще, але його потрібно зберігати в холодильнику. А діткам дуже смакує, бо запах полуниці неначе от щойно з городу. Тож я смакую, і ті, хто їсть зі мною, вам теж смачного.
Ми знову в логопеда і дещо прикупила для того, щоб з дітками займатися. Ось таку мозаїку. Ну, це типу липка основа і блискучі ось такі наклеєчки. Це для розвитку дрібної моторики, і воно дешеве, бачите, тому вирішила взяти. Там дві картинки. Ось така і ось така. От, е, оце типу такі, знаєте, пухнасті, як наклеєчки. Але малесенькі, їх треба ручками брати, і це дуже класно розвиває дрібну моторику. Наступне взяла ось таку поший сам. Була вона в логопеда донька, і вони з нею шили якусь іграшку. І вона каже, що коли ось так дитина шиє, то вона теж там, знаєте, розвиває ці всі маленькі Свої ручки, пальчики. Ось такі п'ять фігурок іде, двісті п'ятдесят дев'ять гривень. Я колись такі сама навіть шила, я вам покажу. Але в мене просто зараз вдома немає фетру і... І я оце вдома зараз вирізати просто не, не, зма-, не зможу коли. Хоча тут взагалі нема що робити, потрібно просто мати фетр різних кольорів. Ох, мене сьогодні і колише з боку в бік. <laughs> Це довго водила машину сьогодні. Що ж підтрушує досі. І ще одна розвивачка для дрібної моторики. Правда, я не помітила, що тут все по-російськи написано. Це піском висипати. Тут знімаються липкі частинки, насипаєш пісочок певного кольору і вийде ось така картина. Коштувало дев'яносто гривень, там були різні, але я взяла такий дівчачий малюнок. Не знаю, хто тут робить. Написано Україна. М, так, виробник Україна, але чому, чому російською? Ще й партія двадцять третього року. Дуже дивно. Ну таке. Якби побачила, то б не взяла. чотири плюс. Будемо робити з ладочкою, можливо, з Орестиком, якщо прям сидіти над ним, то він зможе зробити. Я подивлюся, як Лада відреагує. Якщо вона захоче, то з нею зробимо, а потім уже докуплю Оресту. Як добре оце посидіти в тиші, відпочити. Тому, коли я стою, грубо кажучи, на, е, в якійсь пробці <laughs> машиною, то я не злюся, не чекаю, коли там швидше, я відпочиваю. Напевно, мами багатодітні мене зрозуміють. І взяла води, щоб запити таблетку, бо капець, я сьогодні наїздилась, спина болить, колеса тягала. Ех, і сумки, і, знаєте, ці всі покупки. І моя улюблена водичка по акції в А Т Б. Ні, щоб літом, коли треба її пити щодня. По шістнадцять гривень з копійками, а так то по двадцять одній. Вдягнула шапку чоловіка. Треба вже шарфика якогось вкласти в машині, бо на вечір холодно.
Ну а зараз я хочу приготувати сінабони. Е, одразу попереджую, це відео не в один день, тому не думайте, що ми стільки солодкого їмо. Ні, просто я компоную так відео, щоб в кожному було щось із смачненьким. Отже, для сінабончиків нам знадобиться двісті мілілітрів молока, дванадцять грам сухих дріжджів або п'ятдесят грам пресованих дріжджів, сто сімдесят п'ять грам цукру, ванільний цукор, два яйця, двісті грам масла, чотири склянки муки по двісті п'ятдесят мілілітрів, одна чайна ложка, далі кориця, пудра і маскарпоне вже для посипки і крему.
Спочатку я роблю опару, в теплому молоці дріжджі з цукром розводжу і кількома ложками з загальної кількості борошна і відправляю в тепле місце, аби, аби наші дріжджі підросли і теж почали діяти. Далі в міксері я збиваю два яйця до збільшення в об'ємі і до посвітлішення самої маси. В яйця додати потрібно приблизно сімдесят п'ять відсотків усього масла. Частину залишаємо для того, щоб змащувати потім уже готове тісто. Також дрібку солі і ванільний цукор. Борошно додаємо уже просіяне. Я трохи намудрила з цією тарілкою, <laughs> потрібно було щось ширше, але ж дуже хотілося зняти все для відео. Далі дріжджі потрібно додати в наше борошно і помалу замішувати тісто. Ну, я хочу сказати так, що тут по рецепту чотири склянки борошна по двісті п'ятдесят мілілітрів, але цього разу, мабуть, діло все ж таки в борошні, цього було забагато. Я не в перший раз готую ці сінабони, це мій улюблений рецепт, і вони неймовірно смачні, пухкі, ніжні, але цього разу було забагато. Тож беріть до уваги, тісто повинно бути м'яке, дуже гарно піддатливе, також не, не липнути до рук, але ну, дуже м'яке, знаєте, не забите. Ось, це дуже важливо, от як для пухкої паски тісто робите. Тому дивіться, не переборщуйте. Отже, до цієї яєчно, е, яєчної суміші з маслом, з цукром додаємо потрохи наші дріжджі і борошно. Я робила це вручну, бо в мене немає міксера, але якщо у вас є міксер спеціальний з насадками, то робіть це одразу там, вам гарне тісто замішає. І вимішуємо до потрібної нам консистенції. Потім залишаємо в теплому місці приблизно на годину часу. Дивіться, як у вас виходить, але не менше сорока хвилин, аби тісто підросло.
Уже ближче до моменту, коли будемо працювати з тістом, я приготую посипку. Це кориця змішана з цукром і масло кімнатної температури. Воно не повинно бути розтоплене, а бути дуже м'яким. Дістаємо з теплого місця наше, нашу масу, <laughs> боже, наше тісто. Вже сьогодні я трішки з цими справами домашніми перевтомилася. І ретельно його розкочуємо. Я роблю це на силіконовому килимку і одразу в формі прямокутника, адже мені так буде простіше закочувати його в рулет. І роблю довгим рулет, не широким, а от саме довшим. Тому якщо ви теж можете одразу так <laughs> викласти тісто, то так і робіть. І е, по правилам потрібно десь нуль цілих п'ять десятих сантиметра, але я роблю тоншим і мені так смакує більше. Ви дивіться вже, як ви тісто відчуваєте. Далі тісто ретельно змащуємо все маслом. Тут підійшов до мене син і каже: мама, хочу готувати, а вже все готове. <laughs> Я кажу: давай, масти. І він взяв пензлика і розмащував масло, я вже там бігала за ним і більш ретельно все покривала. Тут кажу: посміхнись на камеру, і він ще трішки зі мною побув, а далі вже йому стало нецікаво, і він пішов. Хоча в мене син старший дуже цікавиться тим, що я готую, і, в принципі, пропонує допомогу, тому іноді я з ним це і роблю. Далі посипаємо ретельно все нашою корицею. Я полюбляю корицю у випічці, тому даю її рясно і багато, а ви вже дивіться за своїм смаком. До речі, я дивилася кілька варіантів таких булочок. Сюди можна додати все те, що ви полюбляєте вже. Наприклад, вишні, перекладені з крохмалем і цукром, або можете банан сюди викласти, або навіть нутеллу, будь-що, що ви там маєте солоденьке, можете покласти. І загортаємо за довшим цим краєм, так тоненько і ретельно, щоб не було дуже великих пропусків повітря. І за рахунок масла ця вся посипка прилипає. Потім ми трішечки вільний цей кінець під наш рулет підгинаємо і якби трішки притискаємо, але щоб рулет не втратив свою кругленьку форму. Далі я беру велику форму, змащую її маслом. В принципі, в нашому тісті досить багато є масла, але я завжди змащую, коли роблю випічку. І нарізаю рулетик приблизно по три-чотири сантиметри товщиною і викладаю догори зрізом.
І роблю, звичайно, проміжки між кожною булочкою, бо вони будуть зростати. І як я кажу, що цей, саме цей раз у мене не дуже сильно виросло, а зазвичай росте дуже <laughs> тісто, то ви залишайте так побільше місця. Бо в минулі всі рази в мене булочки прямо між собою спліталися і доверху піднімалися. А тут не так вийшло, але вони вийшли більш стаціонарні. Ну, ви зараз побачите результат, <laughs> зрозумієте, про що я тут вам філософствую. Далі можна залишити ще трішки підрости, але я вже не мала змоги. Якщо ви маєте таку змогу, то ще на хвилин сорок залишайте, вони ще підійдуть. Випікати потрібно при температурі сто вісімдесят градусів приблизно тридцять хвилин, але дивіться по самій булочці. І я роблю за класичним рецептом, тому я беру маскарпоне і цукор або цукрову пудру. Здається, цей раз в мене була цукрова пудра, і все ретельно змішую. Коли в мене немає маскарпоне, я беру або дуже жирну сметану, або беру дитячі сирочки, тому що вони мають більш такий сирний присмак і не кислий, як сметана. Але ви вже робіть, як ви звикли, або хочете, або те, що у вас є. Маскарпоне, звичайно, це за рахунок високої кількості жиру дуже смачний такий присмак дає. І більше того, він ще й тане, і такий цей кремовий результат <laughs> дуже смачно виходить. Ну, ні з чим не порівняти, як би там сметану не клали, тому я рекомендую саме по класиці. Вже треба духовку мені протерти, але сьогодні не про прибирання, сьогодні про чудесні булочки до чаю, до кави, просто на перекус. Ну, це так пахне, вам не передати. Я пригостила в той день ще логопеда, брали з собою чотири булочки для її сім'ї, вона теж подякувала. І хотіли ще сусіду дати, але, чесно кажучи, ми їх з'їли буквально <laughs> за один раз залишок, тому не було вже чим радувати сусіда. Але я кажу, це такий смачний рецепт, що якби не фігура і якби е, не потрібно було слідкувати за кількістю цукру, я б їх їла щодня. А так все-таки <laughs> треба трішечки себе берегти. Ретельно намазую кожну булочку саме в тих шарах, де е, наша кориця, воно туди якби провалюється. Боже, це так смачно, я вже стікаю слинками, треба знову приготувати. І трішки зараз підтане весь цей сирок і будете смакувати. Тож записуйте рецепт. В описі під відео, як завжди, буде детальний список інгредієнтів. Не втомлююсь вам показувати ці булочки, вже в мене їх є багато <laughs> разів знімала, але вони завжди в мене викликають фурор. Тому смакуйте, готуйте, записуйте і пишіть коментарі, якщо приготуєте за цим рецептом.
Це ми з дітками гуляли біля магазину Рошен, як завжди, там виставка з різноманітних декорацій, і вони дійсно заслуговують похвали, дуже гарно і просто як живий мультик, тому ми зазвичай тут з дітками застрягаємо. Дякую всім, хто додивився це відео до кінця. Якщо це відео вам сподобалось, підтримайте мене вподобайкою і до зустрічі зовсім скоро у новому відео.